Коли всі елементи сформовані, можна провести генерацію пробного сертифіката. Він допомагає перевірити результати роботи та виправити можливі помилки. Дана функція доступна два рази на день і є безкоштовною. Поінти за пробний сертифікат не знімаються. Створений шаблон можна зберегти у форматі JSON. Далі цей файл можна повторно завантажити та продовжити редагувати або знову згенерувати за ним сертифікати. Рекомендовано завжди зберігати свій шаблон на випадок, якщо сесія роботи сайта буде коротша за час генерації сертифікатів. Збережені сертифікати можна відкрити за допомогою кнопки «Завантажити шаблон». Далі потрібно завантажити файл з усіма необхідними даними. Зробити це можна так само, як і з завантаженням шаблону, вибравши необхідний файл через кнопку «Вибрати файл» або ж перетягнувши його на сторінку. Файл завантажиться у стандартному форматі Excel XLSX. Після перевірки можна переходити до генерації. Для цього необхідно натиснути на кнопку «Генерувати». Важливо зазначити, що в цей час не можна переходити на інші сторінки, щоб сайт продовжував працювати коректно. Чим більше сертифікатів ви генеруєте, тим більше часу займе цей процес. Він може досягати більше 10 хвилин, якщо ви маєте велику кількість сертифікатів. Кількість згенерованих сертифікатів можна відслідковувати на сайті. Після того, як генерація завершилась, проводиться завантаження zip-файла зі всіма згенерованими сертифікатами. У ньому знаходяться всі зроблені сертифікати у форматі PDF. Відкривши їх, можна побачити, що дані змінилися відповідно до тих, які були задані у таблиці. Тепер їх можна використовувати та надати учасникам конференції або тренінгу.